Так, ну що, колеги, всіх вітаю на каналі. Надів сівалочку, так як має є кусочок, де багато пеньків. А це у нас старенька молдаваночка. І її будемо там іспитувати. Надів, я колесо підпустило аж, видно, підкачати. Бо присіло. Важкувато. У сівалці бачу, шпильчку вирвало. Ту, що вже міняли раз. Два года назад її останній раз сіяли. Та й треба ж передивитися. Розібрати, помазати, на штулки. Пластмасові, тут подшипників немає. Помазати, щоб все ніжно крутилося. Так як бачу, це колесо тугує. Туговато крутиться. Це теж туговато. Перемазати. Це легенько. Вон, бачимо, шпилька вискочила. Ну так. Для нього должно бути туговато. Воно должно м'якенько крутитися. О, це ловко крутиться. Ну, все одно буду знімати більше всього по секціям. Прям з усім годрами. Заносить в сарай, бо нема навеса, щоб де його можна заховати, щоб крутити під навесом. Переберу все і назад чпок-чпок. Все як положено. Так, новий трактор наш. Покапало маселце. Вирвало прокладку у піддоні, між піддоном і мотором. Ну, я її не міняв ні разу, за скільки він у нас є. Поїду, докуплю, поміняю. То недовго, тільки болтиків багато. Все, такі справи. Готуємося потихеньку до посівної. А на других полях вже будуть там сіятися другою сівалочкою. І з точним висівом, і всім остальним. І заразом треба заїхати, колесо спустило. Те, що привод на міндобриво. Мона СТО є. Старенькі якісь. А тут теж вже потріскалось. Ну нічого, все воно зробиться. Погнали. Так, колеги, що осталося від нашої сівалки? Одна рама. І більш нічого. Розібрав хлам.
Треба поміняти буде струбцини, які натягують, тіліпається все. Видно, хтось понакладував, типа шайбочки. З цієї сторони чітко стоїть. Виставлені по центру, бо сміщена трошки на півтора сантиметра вліво. Оця рамка. Трошки треба туди подати на гулку. Тую чистимо болгарочкою і готуємо до покраски. І все. От така робота за день на сьогодні. Так, лежить на столі потерпівший. С П Ч один. І тут їх п'ять штучок. Кожного переберемо, помажемо, соберемо. Цепки поміняємо. Заглянемо, що там під кришкою. Так, два года стояло. Не працювало. Там все в іржі. А ні, помазане все. Все як положено. Значить, водичка не попадала. Оп, оп, оп. Робота кипить. Краситься. Скільки він пройшов це за двісті гривень? Апарат. І все. Помаленьку, потихеньку. Так, одинадцята вечора. Розібрав вентилятор. Воно він лежить покрашений, все як положено. Натяжник покрасив. І цю половинку. Вентилятор, можна сказати, в задовольному стані, хорошому, задовільному. Тільки подшипнички тут шість двісті шість. Вони то шагу їх немає, а гудуть. Або їх помазати, або нові поставити. Ну, більше всього, що будемо кидати нові. Щоб на них більше не заглядати. Зараз загрунтував, завтра красимо. Все. Пішов мить жопу. <laughs> Так, колеги, всім привіт. Приїхав до нас карбомід. Нова партія відосиків. десять мішечків заїхало до нас по вісімсот кілограм. Подивимось, чиї вони є. Вони є. Туркменістан. Десь що виноградик. Надо буде обробити. Так, ціна на карбомід брали двадцять сім п'ятсот тонна. Вони по дев'ятсот кілограм. Мішечки. Ну а вісімсот, коли дев'ятсот. Кому інтересно. Так, така інформація. Все, погнали.